Тепер я вам кажу свою позицію по кримським татарам. А вони чим відрізняються від росіян? А чим вони від українців відрізняються? А чим вони відрізняються від болгар, там, німців, всіх, які переселені? Ну і що, якщо вони мусульмани? Вони такі самі люди. Що це означає? Це означає те, що вони не мають права просто так прийти і забрати чужу, чиюсь землю. Ну, у них нема цього права. Це означає, що якщо вони це роблять, це означає, що вони порушують чуже право. А якщо вони порушують чуже право, вони повинні за це бути покарані. Це стосується і росіянина, і татарина, і українця в тому числі. Я розумію, чим це може завершитися. От то, про що ви сказали, це може, звичайно, розігріти ситуацію по, по фактичному прояві тероризму в Україні, чого раніше не було. І тут ця політика або ми поставимо всіх на місце дуже жорстко. І я вам скажу, що в цьому постановці, жорсткій постановці на місце ситуації в Криму будуть складні речі. Я не хочу заглиблюватись в що. Але це не пройде просто так, через політичний діалог і через обнімання. Але або влада покаже, що тут є центральна українська влада, вона це буде показувати разом із будівництвом нових доріг, із будівництвом нової каналізації, але й встановленням законності і правопорядку в Криму. Або Крим потихо відійде не тільки до Росії, тому що ви зараз кажете про Росію, ви забули про Туреччину. Купіть карту Туреччини, і ви побачите, що Крим відзначений одним кольором, як і вся Туреччина до сьогоднішнього дня. Такі карти є. Я не знаю, що буде у дві тисячі сімнадцятому році. Ніхто з вас не знає, що буде у дві тисячі сімнадцятому році. А може росіяни у дві тисячі п'ятнадцятому взагалі випливуть відти? Хіба такий варіант виключений? Ні, не виключений. То у мене пропозиція по флоту наступна. А. Ми виконуємо угоду. В сімнадцятому році його приберемо. А може домовимося? Я не знаю. Янукович з Медведєвим ратифікували Харківські угоди, де російська чорноморська військова база стала знаходитись на території України до дві тисячі сорок другого року. Уже Янукович десять разів не буде президентом, а російські військові ще будуть стояти на території України. Тому я вам хочу дати відповідь на це запитання також по військам. В нас внесений закон, і я є співавтором цього закону. Закон України про статус міста-героя Севастополя тире бази військово-морських сил України. Там нема що робити російським військовим. Ви кажете про конфедерацію? Так я, може, може, і я, я вже зараз сижу і думаю, може я хочу конфедерацію. А чого не конфедерацію? У нас буде спільний комітет по нафті і газу, який буде приймати рішення одностайно, де буде встановлюватися ціна на нафту і газ експортна.
Та хоч, слухай, хоч в Улан-Уде. Мені яка різниця? Ну як вам така конфедерація? Це то, що я казав Христенкові, коли ми формували єдиний економічний простір. Адже це вже було три роки тому. Тому ви зараз не входіть в форму, не лякайтеся ніяких слів. Да не буде вже С С С Р, не буде. Забудьте, переверніть цю сторінку. Я навіть хотів, щоб ми на наших цих зустрічах якось менше говорили постсовєтське, да? Бо це, бо це, але це історична, це історична ретроспектива. Ми мусимо про неї згадувати. Її не буде. А от що буде, я не знаю. Ми це повинні з'ясувати. При, при цьому найважливіше зрозуміти, якщо ми не почнемо ніякого процесу, то процес запущений уже за нами. Він іде. Ніякий процес не зупинений. Він, я би не так сказав, він не наздоганяє. Розумієш, наздоганяє це, коли ми окремо від процесу. Ми в процесі, народ. Ми вже частина цього процесу, ми це не відчуваємо просто. Ми можемо це дуже легко відчути. От євроінтегратори, товариші, от щоб вже я завершив вам. А ви що, ви що думаєте, що нас просто так до МАПу не приєднали, до плану дій щодо членства? Ви що, не розумієте цього, як це було зроблено? Ви що, не знаєте, що це рішення трьох країн? Італії, Німеччини і Франції. Це тільки означало одне. Ми в процесі, в процесі, побудованому Росією з Європейським Союзом. А зараз останні перемовини між росіянами і американцями хіба не означає, що ми знов стали не суб'єктом, а об'єктом? Ми десь в частинці цієї. Тому ми не наздоганяємо і нічого нас не наздоганяє. Або ми зараз вириваємося з цього процесу і втягуємо в новий процес, або цей процес нас остаточно поглине. І він рухається саме таким, і він дуже пришвидшився. Надзвичайно пришвидшився. Значить, Росія, починаючи, Росія після розпаду Радянського Союзу була настільки слаба, що вона навіть не мріяла про будь-які неоімперські амбіції. З зміною керівництва в Росії і з приходом товариша Путіна він виконав свою історичну місію. Історична місія полягала в тому, щоб врятувати Росію. Тому що він отримав Росію класично кланову, олігархічну. Ну там п'ять олігархів, як сьогодні в Україні, до речі, керували країною. У них були свої члени парламенту, у них все було хорошо. Він, той шлях, яким йшов він, я далеко не погоджуюсь з неймовірною кількістю речей, як поступав Путін. Але от я вчора якось прийшов до думки, а Бог його знає, як би я робив. Коли в тебе Чечня, коли в тебе Беслан, коли в тебе Нордост, коли в тебе Татарстан, коли в тебе Афганістан, коли в тебе все на купі. Да? І коли в тебе велика і неуправляема країна.
Можна мати дуже багато бажань. Можна переслідувати геніальні цілі. Але всі ці цілі будуть натикатися тільки на одне. На те, що називається корупція і олігархія в Україні. А, до речі, це речі абсолютно пов'язані. Базова політична корупція знаходиться саме в стінах Верховної Ради України. Там скрита, а точніше відкрита, основна корупція України. Хіба там є політичні партії? Та ні, там клуби. Закриті акціонерні товариства. Відомий голова правління, відомі акціонери. Як міноритарні, так і мажоритарні. Більше того, відомі навіть раби. Не працівники, а раби цього акціонерного товариства. Це українці. Ну, зрідка там кидають подачку. Кому шістсот сорок гривень, кому дві тисячі гривень. Ми створили феодалізм на місцях і класичну кланову олігархію наверху. Країною керує два чоловіка, ну, може, три. Володіє більше, п'ять. Усвідомте це. Від волі народу нічого не залежить. Можуть зробити процес імітації виборів. Ну, для того, щоб зайняти чимось людей у неділю. Хай підуть бюлетені опустять. Але при цьому це вже все завідомо вирішено. Тими, хто контролює країну, і тими, хто контролює основні ресурси. Саме ті ресурси, які формувалися десятка, десятками і сотнями років. Не ними. Просто їх допустили. А точніше, їм дозволили. Їм дозволили розграбити країну. І саме на цьому сформувати свою владу. Влада перестала бути народною. Ви знаєте, вона не стала бути народною, а не перестала, бо вона толком ніколи і не була народною. Влада сьогодні здобувається тільки за рахунок одного, за рахунок фінансового ресурсу, за рахунок грошей. Гроші, які витягнули у вас з кишені. Увага! Я ж вам починав розмову про те, що Росія заробила неймовірні гроші. Пам'ятаєте, я вам про це говорив? А деньги где? Вона спустила ці гроші за рік. Все, що здалось, вона заробила, вона віддала на підтримку курсу. Пам'ятаєте? Російський центральний банк всадив триста мільярдів. триста мільярдів. Тепер я вам розказую, що це. Їх так само розвели. То, що їм дали покористуватися, у них зразу забрали. Яка підтримка курсу? Про що ви говорите? Тобто, не давши, їм не дали можливість скористатися тими грошима, які вони начебто заробили. Значить, вони їх не заробили, бо у них тепер цих грошей нема. А нафту то газ вони продали, народ. Понимаете, да? А теперь подумай, а теперь перекладіться на свою компанію. Ну ви ж маєте компанії, да? Ну чистая разводка.
Тобто, дуже досконала система, коли ви продали товар, вам начебто дали гроші за нього, а потім ці гроші під іншим соусом ви самі добровільно віддали. Оце відбулося в Росії. У меня нет идеологии, у меня есть проект. Потому что идеология часто густо это просто вранье. Это зажигание фонарей. Это формирование того, что приятно слышать. Поэтому моя идеология – это проект страны. И сегодня, после мирового кризиса, вообще непонятно, где какая идеология. Да ее вообще не существует. Ну как в капиталистической, она же ведь капиталистическая, например, Франция или Великобритания. Вы согласитесь с этим, да?
Да, да, государственный капитализм.
Правда? А как получается так, или Соединенные Штаты? А как получается так, что в свободном рынке, либерально-капиталистическом рынке, правительство этих стран эмитирует триллионы долларов и скупают все в государственную собственность? Это либерально или нет? Это по-рыночно? Нет. Зато они нас учат, они нам рассказывают, как надо жить. Они нам рассказывают, что вот вы тут должны делать это, а тут должны делать то. Это, наверное, не либерально. Или либерально то, что, опять же, в капиталистической Франции фактически страна полностью социалистическая. Ну, потому что тот объем социальных льгот, которые есть в этой стране, ну, тяжело посоревноваться всем остальным странам Европейского Союза. Поэтому я разрушаю миф у вас. Идеология нужна только для одного, в том числе, очень часто, для одурачивания. Але будь-хто, хто заявить позицію фактичної насильної українізації, я вам це, це я вам кажу як українець з Західної України. Після дві тисячі п'ятого року на території Крима була заявлена політика насильницької українізації, яка звелась тільки до одного: ще менше українських книжок, ще менше українських газет, ще менше україномовного продукту, але кожен приїзд президента, кожен приїзд прем'єра, кожне призначення прем'єра – це велике політичне шоу про те, що ми боремося за українську мову. Чим більше боролися, тим менше україномовного населення там відбулося. Тому, а, ми нікого в Криму не будемо заставляти говорити українською мовою, як і на всій іншій території України. Я вам це дуже чітко так само кажу. Тому ми нікого заставляти не будемо, але ми все зробимо для того, щоб ця людина хотіла це зробити. Все зробимо для цього. І це процес, який дуже складний. Велике дякую за те, що ми зробили перший крок до захисту України, її мови. Ми показали, що якщо ми не боїмося, то бояться нас. Браво вам і дякую! І слава Україні! Героям слава!
У вас нема такого відчуття, що вся зовнішня політика Європейського Союзу, в особливості в останні роки, вона стала дуже чітка і прагматична. І правильна. Ніхто нікого не збирається більше приймати. Це вже зрозуміло. А тим більше ніхто не прийме країну, яка має сорок шість мільйонів населення територію Франції. Але що буде зроблено і що було зроблено? Перше, Шенгенська зона. Раз. Реадмісія. Два. Територія, яка забезпечує, ну це така погранична зона, знаєте, така велика прикордонна полоса між Європейським Союзом і Росією, між демократією і осью зла. Європейський Союз пішов по шляху формування поясу безпеки.
Ми за підписання угоди про зону вільної торгівлі і політичну асоціацію з Європейським Союзом. Ми станемо частиною великої Європи. Я знаю, що це ціль, яку ми обов'язково досягнемо, тому що ми і є європейці.
В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов колдунов облетает листва, на поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную косим трынь траву.
Шановний Микола Янович, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, хто для вас є національним авторитетом, для мене особисто. На превеликий жаль, я довго думав, але от чіткого національного авторитету для країни так поки що і не визначив. Але дуже важливо, Микола Янович, що у мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але ще в далекі там дев'яності роки, це був кінець дев'яностих років, коли Азаров очолював Державну податкову адміністрацію, вже з тих часів, Микола Іванович, в мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він у мене безпосередньо асоціюється виключно з одним прізвищем. Я не хочу нікого ні в якому випадку там перебільшити чи применшити, але це прізвище — це Микола Азаров. Микола Іванович, ви та людина, яка сформувала особистість державного чиновника. Я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я би хотів, щоб мої шістдесят років було таких самих, як ваше.